Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду робити будиночок для сквіша. Зроблю його максимально легко, для цього нам знадобиться папір, коробка. Мабуть, багато буде запитань, де я взяла цю коробку. Я в, в Аврорі купила ось таку ось вазочку. Раніше мутаборчик жив в ось такому ось житлі, яке я трошки прикрасила. Далі нам знадобиться ніж, обережно з ножем, ручка, картонка, ось, ножиці, клей та скотч. Для початку ручкою ми беремо картонку, кладемо ось цей папірець на картонку і обводимо ручкою. Тепер ми беремо ножиці та вирізаємо ось цей ось квадратик. Це буде ковричок такий всередині будиночку. Для початку вирізаємо непотрібні нам деталі. О, це то хтось такий ось. Все, на цьому нам папір не знадобиться, або ж ви захочете зробити якийсь свій декор. До речі, це може бути папір, тканина, будь-що. Якщо ви хочете, щоб вийшло максимально реалістично, тоді тканина. Також можна намалювати на, на ній щось. Ну, наприклад, давайте намалюємо, спробуємо намалювати квіточку. Але, як ви бачите, дуже погано, і від цього ви ще можете порвати. Ну, ось я вже трошки надірвала, тож просто буде кружочок. Тепер беремо е, коробку. Ось таку ось я її вже зробила невеличкий декор. Беремо наш ковричок та вкладаємо в наш будиночок ось так. Ой, не так поклала. Тепер як зробити таке віконце? Для початку можете нанести якісь мітки, як ви, яке саме віконце ви хочете. Ну, я зроблю ось таке ось маленьке, але ви можете зробити більше, можете зробити менше. Далі ножицями не вийде, тож ножем ось так ось прорізаємо, ось так ось прям вдираємося. Ось так ось здираємося в картон. До речі, попросіть, будь ласка, допомоги батьків, адже картон дуже погано ріжеться і це небезпечно. Далі закриваємо ніж і половина готова будиночку. Тепер, мабуть, всім цікаво, для чого ж нам знадобиться ця ковбочка. І розрізаємо на дві частини. Тут же буде, скоріш всього, простіше. Ось так ось. Але тут також раджу попросити допомогу батьків і дуже обережно її прорізайте. Розмягчаємо. Готово. Ось так. Тепер відрізаємо маленький шматочок від неї. Ось так ось. Або ж можна ножицями. Тепер беремо наш будиночок і це можна якось прилатати. Можна зробити і за допомогою цього іграшку. Зараз я покажу, як.
Ем, якщо ви ще не виконали ось ці шматочки, тоді дивіться, їх можна якось порізати, якось розрізати. І за допомогою скотчу він таки нам знадобиться. Приклеїте їх, і буде така іграшка вашому котикові. Ну, це якщо ви для котика готуєте. Так ви можете перемотати, ось так ось ось розрізаємо якось там. Ну, це вже як ви забажаєте. Дивіться. Кладемо ось так ось ось на скотч якось. І ось так ось з однієї сторони зачепили, все, це вже у вас має бути радість. Тепер з іншої моментально прибираємо палець і якось ось так ось ось молодці. Якщо у вас вийшло, ви великий щасливчик, а якщо вийшло з першого разу, як у мене. Ось так ось тепер намотуємо. Не дуже, як ви бачите, <laughs> на іграшку вподобало, але нічого. Ось так ось опускаємо, якось там можна відрегулювати або взагалі ж прибрати. Для цього, до речі, і зроблено ось це ось верхнє віконце. Так ось ось розпрямляємо і ось так ось ось ножицями прибираємо непотрібні речі. Та й тим паче нам треба надзвичайно коротка ця е- картонка. Так, готово. Тепер ви можете взяти за бажанням фломастери та якось розмалювати. Беремо скотч та обматуємо трохи е, верхню частину. Ось так ось і нижню можна за бажанням. Взагалі це треба робити клейкою стрічкою. Але в мене вдома не знайшлась клейкова стрічка, тож прийшлося ось так ось. Але повірте, ваш будиночок для сквіша буде надзвичайно гарним і без цього. Готово. Це, ем, зараз я вам скажу, буде другий поверх. Зараз якось його сюди примасштабимо. О, ось так ось можна. Другий поверх, е, дивіться, для чого він може знадобитись. Ви можете його поставити поруч. І це як кімната ігор. Ось. Кімната ігор, такий дитсадочок. Туди можна різні ось такі ось ось конвертики. Для цього, до речі, потрібен скотч. Я ось так ось ось приліпила. І котик за допомогою цього буде гратися. До речі, це дуже навіть хороше. Це такий двір, як можна сказати, і він ось так ось ось грається. До речі, можете навіть ось так ось ось котик буде бігати в вашій уяві якось ось так. Кладемо тепер ось це ось, і ось тут ось ось ставимо. Тут ви можете придумати щось своє. Я просто показала, як е, належність, що можна ось така ось кімнатка ще. Але її ви можете придумати за бажанням, можете це використати для декору. Можна не коричневу, якусь іншу, додати щось, якісь свої деталі, але ось так ось з підручних матеріалів ми зробили гарний будиночок, ігровий майданчик такий невеличкий, і котика можна ось так ось ось міцно туди покласти. І все, там буде сидіти і думати, як, як же ж хазяїн постарався. Ну все, всім па-па. Бувайте!